Всім привіт, це містер Ставочник. <clears throat> Сьогодні трохи поміняв дещо. По-перше, трохи трави накидав, оформив берега. Е, ну, на вудка стоїть, ну так таке. Ловив, пробував ловити. Так, ось. До речі, зробив ось фільтр. Е, такий саморобний. Заливаєш сам воду з лійки. Тут вата, фета, чи як воно, не пам'ятаю. Фетр, фетр, напевно. Е, бинт, тут теж бинт. Е, губка, губка. До речі, на самих нижніх слоях трохи грязніше, а тут трохи світліше. Е, біозагрузка, це я так зробив для експерименту. Е, ну, тут щебень внизу, щоб не забивало. Ось тут вихід шан цього труби. Ось труба. Тут е, вихід зробив з краника. З татом робили. Ось краник. І все. Так, ну, біофата частуха вона нарешті зацвіла. До речі, довго мене не було на ютубі. <laughs> Досить довго. Так, ну ось цвіте. Звісно, вже трохи закрилися цвітки, бо квіти, бо вже темніє. Так, ось. Ну, острів я від... підрізав, бо м'ята вже так схилилася. Так, що у нас тут? Тут у нас тут я вина діставав, бо там він звідси повів сюди і за розпилювачі зацепився. До речі, зараз вам покажу мої розпилювачі, які я використовую в ставку. Ось. Такі розпилювачі кам'яні. І все. Камінці. Не дуже дорого коштує, я не пам'ятаю. Чи, по-моєму, п'ятдесят гривень <clears throat> за штуку. Ми їх шість штук взяли на компресор, на гребінку липа. Це і все. <clears throat> Я трохи захрип. Е, Ну, звідси я линя достав. Такий хороший він. Ладошечний. Водопад працює. Водопад, водопад працював. Я його заливав вісім разів, ще треба буде два рази по до чотири рази. І буде десять. І це все вже буде. Прозорість води у нас десь десять сантиметрів, навіть трохи більше цього. Е, може п'ятнадцять сантиметрів і все. Ех, так, ну я ще не знаю, що. Залили води трошки. І все. Розповідь. Ну, поки що фільтр себе добре не показує. Чистота води краще не стає. Я, до речі, знайшов насос такий економний взагалі. Е, від Сансан. Можливо, потім замовлю, коли е, гроші накоплю. Е, так. Ну і все. В такій картині будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.